Так. А ось зразу після сироїжки дивлюся і находжу. Ого! Оце находжу. Подивіться, який красавець. Просто класний. Але бачу далі біля нього ще кілька штук. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть сюди. Трошки в хащі. І таких два красуна. Просто класні. Ось дивіться, які два братці. Почали рости вони по два. Ви бачите, вже не перший раз в мене сьогодні зустрічається пара. Тобто парами ростуть оці такі напівбілі гриби. Ну, красиві сьогодні. Мої вітання, друзі, з Вінниччини. З вами Сергій. І сьогодні поблизу села Рубіжне я збираю грибочки. В основному боровички. Тому, друзі, сідаємося зручніше і слідкуємо, які ж боровички сьогодні мені вдасться зібрати. Але грибочки в лісі є, я їх знаходжу. Знаходжу отаких красунів. Просто класні грибочки. 1 липня. Чудові боровички. Подивіться, в кошик я вже кинув два жовтих боровики і два отаких боровика крапчатих. Гарних, чистеньких грибочків. Також ще сироїжка і он є маремуха. Тому сьогодні збираю все, що буде, молоденьке, маленьке, невелике, щоб легше нести. Піднявся дуже сильний вітер. Гойдає кронами дерев, шумить. Не знаю, що він принесе, але дощу в нас немає. Листя вже таке сухуще. Так, бачу я жовтенького боровичка, але він, друзі, уже, мабуть, зістарився. Оп! Да, старенький, буде якраз розмножатися. Так. От такий лісок. В основному граб і дуб. Також трапляється і липа. Он ще бачу одного. І не одного, їх уже тут як мінімум два. Бачите, йду отак. Вже навіть три. Ось один, другий і ось третій. Вони не круглі, але зараз перевіримо їх на придатність. Так, почнемо з самого меншенького. От такий. Да, він уже хробачливий. Зараз оп, дивіться. Хоча серединка не червива, але він. Так, що ми маємо тут? Також черв'ячки. Бачите, великі гриби вже зіпсувалися.
Цілий червень ми очікували дощів, чекали з кожним днем. І похолодання було, і хмари були, і вітер. Все було, а дощу не було. І ці гриби наперекір всьому все ж таки ще й ростуть. Правда, не у всіх лісах. Я вже багато лісів об'їздив. В цьому лісі грибів цього року найбільше. Не знаю, від чого це залежить, але тут хоч щось ще є. Тут ще трапляється боровик жовтий і також боровик крапчатий. І білий попадав теж частенько. Ну, зараз поки що тільки жовтий і синій. Ще вдалося знайти отаких два крапчатих боровички. І ось поруч також боровичок, але уже не крапчатий. Дивіться. Він світленький. Це оливковий бурий. Такий. Маленькі грибочки є. Ну, небагато поки що, але щось та й є. Так, а он біля старого пенька виглядає маленький жовтий боровичок. Ось він як виглядає. Ось такий красавчик. Да, дійсно класний молодий грибочок. Це чудовий. Знайшов був поляну вже староватих, а це самий раз. А біля нього тільки розвернувся, дивлюся, така шаперисько. От таке виглядає. Да, чудовий. Це молодий, але вже такий доволі немаленький. Класно. Я думав, що в лісі сьогодні вже грибів не буде. Але в цьому лісі вони все ж таки є. Вони продовжують рости. Помаленько, але ростуть. Класно. Я навіть не знаю, коли вони встигають виростати. Нібито й люди ходять і збирають, а вони виростають і виростають. Дивіться, ще два які красавчика. Ух. Ха. От таких два красуна. Просто дивовижні два красивих грибочка. Класно. Отак, друзі. Гриби в лісі є. Звичайно, не в всіх лісах, але в цьому лісі грибочки є. Сироїжечки також продовжують рости. Яка класна. Яка класна. От така сироїжечка. Чудово. Ще й сироїжечки є. Буде гарний збір змішаних грибів.
Так. А ось зразу після сироїжки дивлюся і находжу. Ого! Оце находжу. Подивіться, який красавець. Просто класний. Просто отакий чудесний білий гриб. Клас. Красота. Тут я ще таких не знаходив. Подивіться, який він. Чудо гриб. Я ще під емоціями від того білого гриба і бачу тут такий горб. Горбочок. Один виглядає, а їх там два. А їх тут, друзі, два. Ох, дивіться, яких два красавця. Ох, не можу я їх викрутити. А, розламались. Але це дійсно два отаких чудових напівбілих гриба. Тому в мене вже є і білий, і напівбілі, і боровики крапчаті, і боровик ще й там є оливковий. І я ще, друзі, бачу ще один гриб. Поки я тут цих два пристраював, ось росте ще один красунчик. Ось який він красунчик. Бачите? Ох, який він твердющий. Ох ти шо, просто, а забарвлення яке. Ох, таке жовто-салатове. І ось дивіться, біля нього росте іще один. І не один, і не один, а їх там два. Два отаких красавчики. Ось. І ось так. І рухаюсь ще ось чисто на дорозі. Ось. По дорозі. Посередині він тут виперся. Виперся і міцно сидить. От такий іще один. Клас. Це просто клас. Є тут грибочки, є тут боровички. Різного типу грибочки. От так. Таке ще місце класне я знайшов. Так. А ось дивіться, який виперся. Оце вже виперся. Попробуємо взяти. Ще знизу він доволі такий жовтоватий. Не знаю, який він далі. Зараз перевіримо пізніше. Але бачу далі біля нього ще кілька штук. Но чуть-чуть, чуть-чуть сюди. Трошки в хащі. І таких два красуна. Просто класні. Ось дивіться, які два братці. Почали рости вони по два. Ви бачите, вже не перший раз в мене сьогодні зустрічається пара. Тобто парами ростуть оці такі напівбілі гриби.
Ну, красиві сьогодні. Гарні, яскраві, тверді такі, чіткі. Супер. Я вже побував у багатьох лісах і грибів немає. Але цей ліс не перестає мене дивувати. Тут завжди щось знайду. А сьогодні взагалі просто класно. Вітер так і не вщухає. Але грибочки продовжують мене радувати. Помаленьку, помаленьку вони собі є. Поблизу ярочків або в самих ярочках. Тут більше вологи. На взагалі чистих територіях майже нічого не знайшов. Все тільки десь по ярках. Ось, який красень. Красавчики. Так, ну і кошик мій вже наповнюється, вже майже повний. Зараз ще трохи. І я з таким задоволенням попруся додому. Ліс трошки важкий, тому що потрібно ходити постійно вверх, вниз. Він в такому схилі росте. Але на цьому схилі добре видно гриби. От такі чудові грибочки видно. Ох ти що, який міцний. Міцний корінастий. Ха, красава. Чудесний. Так. До компанії, друже. І ще один красавчик. Гарненькі такі. Отакі я люблю збирати. Які просто тверді, ножки грубі, шапки товсті. Просто красуни. Самі ідеальні боровички. Ось наближаюся до чисто круглячка. Дивіться. Оп. Ідеально круглий гриб. Круглесенький, як яйце. Оце клас. Оце природа дивує. Така шапочка круглесенька, класна. Клас. Сьогодні отримую задоволення, насолоду. Скільки не збирай, а щось в лісі залишити та й треба. Тому, друзі, на цьому завершую. Дякую всім, хто переглядав це відео. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Бувайте здорові!